Всім привіт! Вітаю вас, любі друзі, в гостях себе на каналі. Перед вами чудове сімейство голошийок та ось на задньому плані бачимо фаверолік. Різниця між курчатами 2 тижні, но голошийки ростуть з шаленою швидкістю. Дуже ось такі цікавенькі курчатка, дуже їм тут до вподоби. Надзвичайно здружилися між собою компанія ось фаверолік та голошийок. Ну, звичайно, я до них лізу, їм це не до вподоби, но погляньте, голошийки. Це ще ті динозаврики. Не знаю, дуже їх обожнюю. Сподіваюся, і ви розділяєте зі мною ось цю любов. Ось такі гарненькі курчатка. Нещодавно ми з вами їх виводили з яйця. А тут уже вони ось так опірилися крильця. Звичайно, червона лампа світить поки що і вдень, і вночі, незважаючи на те, що на дворі гарна плюсова температура. Але я помітила, що їм так комфортно. Вони не забиваються тоді в кутик і їм так дуже-дуже добре. Ну, не може бути без одного-двох ось таких засранців, я їх називаю, ось полюбе. Одне, двоє, не знаю, як у вас, але у мене, ну, по-любому мусять бути. Чим не пої, чим не годуй, вони от таке одненьке двоє мусять мені так обкакатися і хоч ти трісни. Фаверолі надзвичайно миролюбиві, ось ці, дана партія, можна так сказати. Прийняли голошийок чудово, ні разу їх не ображали. Я навіть дивилася, щоб голошийки не ображали фавероли. Ось настільки вони, подивіться, наскільки вони підросли. Ну, голошийка — це м'ясо яєчний крос, це іспанка червона українського постачальника яйця. Кого цікавить, пишіть мені у приватні повідомлення, тому що ні YouTube, ні TikTok, ні будь-яка інша платформа не приймає, не висвітлює номера телефонів у коментарях. Ну, чомусь вони так вважають, що це є реклама і це не є добре. Загалом погляньте, наскільки їм тут достатньо багато місця. Вони полюбляють пробігатися собі з одного кінця в другий кінець. Ну, це ще буквально пару днів ми можемо їх так поспостерігати, такими миролюбивими та чудовими. Але насправді вже здалося б вимикати їм світло, але прогнозують похолодання. І ось так. Тому не дуже мої плани втіляться. Звичайно, червона лампа вам, напевно, і не дуже комфортно дивитися на цю картинку в телефоні. Ну, сподіваюся, саму красоту я вам змогла передати полюбе. <laughs> Ось так. Ну, дякувати Богу, не було в нас втрат ні там, ні там.
Тобто ні у фаверолік, ні у голошийок. Погляньте, хочу на неї подивитися, вона мене тапає. Ну, що є, що є? Так люблю, коли курчата такі нешугані, ось такі даються погладитися, ось такі дружелюбні. Дуже люблю. Оце вже, напевно, полюбе буде півник. Дуже такий високий на ногах. Ох, погляньте. Красень. Поставила я їм тут 3 годівнички, щоб кожному було комфортно в будь-який момент, коли він захотів поїсти, він міг надибати ту годівничку. Ну і, звичайно, поставила 2 поїлочки, але вже ближче до світла, бо помітила, що якщо кладу там далі, вони її не п'ють. Вода не може застоюватися, препарат може стояти, ліки, ті, якими ми пропоюємо курчат чи будь-яку іншу птицю, не більше, ніж доба. А ще краще, якщо це жарка погода, рано і ввечері міняти їм водичку, тому що вона повинна бути завжди свіжа і завжди ціленька. Ну, фаверолі теж лише тьфу-тьфу-тьфу, ні в року на вас. Ну, дуже теж прекрасні курчата. Чого ви забилися там в кут? Не з'їм я вас. Ну, поки що це точно. <laughs> Поки що ростимо. Так, ну, задоволена я якістю інкубаційного яйця. Питали мене, скільки повинна важити м'ясо яєчка. Поняття не маю, я не є <laughs> професіонал у вирощуванні птиці, я не є ветлікар. Якщо ви питаєте мене від тих чи інших хвороб, все, що я можу, це надати рекомендації з власного досвіду. Ну і на цьому все, тому що професійних знань мені все ж таки бракує. Всім раджу, у кого хворіють пташки, у кого якісь, бачите, проблемні ситуації, зверніться до ветлікаря. Якщо такого немає, бо у нас в місті теж ветлікарі, які можуть бути по котиках та собачках. Навіть морських свинок вони не лікують, вважають, що вже на цьому їхня життєва історія закінчується. Ось. Тому звертайтеся до ветаптек. У нас у Чернівцях, хто не знає, на зеленому ринку, тобто на пташиному ринку, який я показувала відео, знаходиться на Руській на мості, там є ветаптека, там є Best Mix, така ціла як афіша рекламна, там магазин є, і там, і там є чудові ветлікарі. Це не є їхня реклама, просто я сама свого часу шукала людей, які компетентні та спеціалісти у своїй справі і що можуть допомогти вирішити в тій чи іншій ситуації. Багато рекомендацій, які я вам даю, це саме рекомендації від них. Вони також мені свого часу надали рекомендації, що по розкльову, а що по годуванню, що по пропойках і так далі. Тому, ну, це вам така якби підсказка, тому що я знаю, що багато хто з Чернівецької області, можливо, шукає, можливо, лише почали виводити пташенят і вам потрібно вирішити проблеми або купити чудові свіжі препарати, то, звичайно, ви можете у місті зайти на зелений ринок і там це все придбати. Ну, думаю, що якщо ви місцеві, то ви орієнтуєтеся, де це і як, а якщо не дуже орієнтуєтесь, то я навіть не знаю, як вам допомогти, щоб описати, де це є. Ось, бо, ну, що я вам можу сказати? Там, де продають птицю, там, де продають корма, уверху, так би мовити, там є ветаптека, і там продавець дуже компетентний і може надати будь-які консультації. Ну, в общем, ось такі то наші справи, ростемо помаленько. Дуже чудові курчата, я максимально задоволена. До речі, хто проживає в Чернівецькій області і бажає мати в себе ось цю милоту, то обов'язково пишіть мені в приватні повідомлення і можете приїжджати, забирати ось цих курчат і вирощувати для себе. Ось, курчата дуже ручні, ще раз повторюся. Звичайно, їдять в мене комбікорм стартовий. Годую я їх комбікормом для бройлера. Но вже догодовую мішок для усієї малечі і буду переходити на комбікорм для несушки. Обрала я для себе комбікорм від фірми «Калинка», також це не є реклама. У Чернівецькій області, а саме в Чернівцях, на дріжзаводі під мостом є ось цей фірмовий магазин. Дуже там теж чудовий продавець, повністю допомагає занести все в машину і проконсультує, порадить, допоможе. Ну, дуже важко знайти продавців, справді, які, <laughs> подивіться, ну хіба ж це не милота? Дуже важко знайти продавців, які люблять свою справу, які віддаються своїй справі і працюють з повною віддачею. Тому у будь-яких продавців, яких я таких знаходжу, з превеликим задоволенням про них розповідаю і раджу усім, де я була і де мені дуже до вподоби. Ну ось, я його зовсім не тримаю.
А він собі так заліз. Тому не знаю, для мене це милота. Багато хто каже, що не любить голошийки. Та вони такі страшні, вони просто неймовірні. З 4,5 місяців вже розпочинають нестися. Ростуть надзвичайно швидко. Минулий раз, як я тримала голошийки, то півники важили 6 кілограм. Ви собі уявляєте, ніякий бройлер з ними не зрівняється. Тому ви задумайтеся, хто ще не придбав собі інкубаційне яйце, придбайте обов'язково в порядку. А хто хоче уже готових курчат, можете також мені телефонувати і забирати. Правда, в мене самовивіз. Ну, всі хочуть до мене на ручки, так? Ну, що я вам зроблю? Ось така. І ти хочеш, ти моя красуня. Говоролька. Бачите, яка? О, не дуже хоче. Ну, не хоче, як хоче. А чи прийшла, як не хоче? <laughs> Не хоче, дайте, пустіть, тримайте, називається передача, так? О, дивися, голошийка. Гов-гов, залізла собі. І насолоджується <laughs> атракціонами. Ну що ж, сподіваюся, ваш настрій трішечки підняла, погралася з цією милотою, і ви також змогли за нею поспостерігати. Всім бажаю гарного, приємного вечора, спокійної ночі. Дякуємо Збройним силам України за їхню відвагу, мужність та віддачу. Всім бажаю вдалих інкубацій, миру, затишку, спокою в ваших оселях. Нехай здійснюються всі ваші задуми, мрії та сподівання. Для цього вам ще також бажаю безмежного терпіння та міцного здоров'я. До нових зустрічей!